Вітаю, шановна аудиторія.
Доброго здоров'я, громадяни!
Продовжуємо говорити з вами на тему кібербезпеки. Як давно ви змінювали паролі на ваших гаджетах, встановлювали антивірусне оновлення на ваш комп'ютер? А чи відкривали ви сьогодні сумнівні електронні повідомлення у вашій поштовій скринці? Кожен другий користувач всесвітньої мережі колись ставав жертвою кіберпростору. Тому кожен, хто користується інтернетом, має знати базові правила кібергігієни та мати навички їх дотримуватися, як звичку щоденно починати свій ранок з кави або перегляду стрічки новин.
Жоден користувач мережі інтернет не здатен захистити себе від усіх наявних кіберзагроз. Проте, дотримуючись базових правил безпечної поведінки в інтернеті, користувачі можуть значно мінімізувати загрози своїй безпеці. Отже, сім базових правил захисту персональних даних.
Перше правило. Для кожного облікового запису слід використовувати різні надійні паролі та не повідомляти їх як стороннім особам, так і родичам чи колегам. При витоку одного з паролів всі інші ваші акаунти залишаться в безпеці.
Ніколи не зберігайте паролі в браузерах, так як це значно підвищує вирогідність їх витоку.
Третє правило. Важливим є використання двофакторної або багатофакторної автентифікації для входу в облікові записи. Причому для двофакторної автентифікації використання ес ем ес-повідомлень не є надійним методом. Краще використовувати апаратний ключ, біометричну автентифікацію чи додаткові резервні коди.
Максимально уникайте використання публічних мереж Wi-Fi. При необхідності підключення до публічних мереж Wi-Fi користувачам слід утриматись від проведення фінансових операцій чи здійснення входу в облікові записи, особливо в інтернет-банкінгі, які містять великий масив персональних даних та ваші авторизаційні дані, і вони можуть бути перехоплені зловмисниками.
П'яте важливе правило. Використовуйте ліцензовані антивірусні програми для регулярної перевірки особистих пристроїв на наявність шкідливого програмного забезпечення. Для мінімізації ризиків користувачам слід уникати використання безкоштовних антивірусних програм, оскільки хакери часто саме під їх виглядом проникають у пристрої жертв.
Шосте правило. Контролюйте інформацію, яку ви надаєте у мережі інтернет. Користувачу слід надавати свої персональні дані лише у випадку стовідсоткової впевненості в тому, що сторона, яка їх вимагає, є тим, за кого себе видає. Шахраї роблять все можливе, аби отримати доступ до ваших персональних даних, тому слід критично ставитися до всіх подібних запитів.
Сьоме і останнє важливе правило. Не встановлюйте маловідомі додатки, які вимагають надати доступ до даних смартфона, так як можете повністю втратити контроль над вашим гаджетом з усіма вашими даними.
Нагадую, що всю актуальну інформацію про сучасні кіберзагрози ви можете отримати на сайті волонтерського проєкту «Кібербрама», посилання на який ви знайдете під цим відео. Даний проєкт активно підтримується кіберполіцією.
За допомогою цього порталу ви навчитесь безпечно використовувати сучасні цифрові технології, соціальні мережі, онлайн-платформи та застосунки, а також дізнаєтесь про наявні ризики в кіберпросторі. Також Департаментом кіберполіції Національної поліції України підтримується волонтерський проєкт інтернет-платформа «Брама». Основною метою проєкту є протидія кремлівській пропаганді та фейковим або проросійським ресурсам у мережі інтернет, а також підвищення рівня цифрової безпеки громадян. Тож долучайтесь до даного проєкту та очищуйте цифровий інформаційний простір разом з нами. Та пам'ятайте, якщо ви не можете донатити своїми силами або фінансами, ви можете донатити свій час.
А у випадку, якщо ви стали жертвою шахрайства або інших злочинних дій, ви завжди зможете звернутися до правоохоронних органів за лінією сто два або до найближчого поліцейського відділення. Всім дякую за увагу, разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!